Як створити ідеальну стрілку? Хочеш класичну симетричну стрілку, котра є завжди на часі? Ось найпростіший спосіб. Крок перший. Підготуйте повіку. Нанесіть коректор Wonder Match Lumi та заматуйте всю поверхню повік за допомогою пудри Variété та пензлика E03. Крок другий. Позначте зону, де лінія буде найтовстішою, зробивши крапку підводкою для очей Variété. Крок третій. Нанесіть підводку на відкрите око короткими рухами до рівня зіниці ока до кінця лінії росту вій. Потім проведіть тонку лінію до внутрішнього куточку ока, намагаючись, щоб вона була якомога тоншою. Крок четвертий. З'єднайте найширшу частину лінії, попередньо позначену крапкою, з точкою над зіницею ока, щоб лінія поступово ставала тоншою, а поверхня утворювала рівну лінію. Крок п'ятий. Виведіть лінію із зовнішнього куточка під кутом 45 градусів, створюючи ідеальне крило. Крок шостий. Профарбуйте вії тушшю Variété, наносячи її тільки на верхні вії. Ідеальна ровна симетрична чорна стрілка здатна повністю преобразити весь макіяж. Спокусливо, чи не так?